Привіт усім! Всі дружньо підписуємося на канал Костянтин Грубич, тиснемо на дзвіночок. Ми вже навчилися правильно розрізати манго, а зараз додається до манго помело. І е, робимо салат екзотичний із манго і помело. Так що усім вегетаріанцям, веганцям сьогодні ваш день. Спочатку треба почистити помело від е, усіх плівочок. Розібралися з помело і е, манго, складаємо все в одну мисочку. Додаю вже помиту руколу або базилік. Маю перчик солодкий. Хоча за класичним рецептом береться перець чилі, але для мене це дуже вже класично. Ні, я беру перець солодкий. Ріжемо такими кільцями, щоб гарно виглядало. Якщо зернятка потрапляють, то краще їх видаляйте, а можливо хтось і любить. Це, повторюю, не злий перець. І додаємо в мисочку. Все. А тепер займуся цибулею. Частину залишаю сирою, частину смажу. Цибуля шалот. Це дуже ніжна, лагідна цибулька, її можна без застереження будь-якого куштувати, просто так, хрумати, як яблуко. Добре розігріли пательню і смажимо цибульку шалот на оливковій олії. Шалот, вона ніжна цибуля. Смажимо до золотистого кольору, до коричневого, але щоб не більше. Бачите, досить швидко все відбувається. Так, цибулька готова. Нехай вона застигне, прямо в салаті може застигати. А я тим часом зроблю заправку. тридцять грамів меду, ну, тобто це приблизно столова ложка. Стільки ж соєвого соусу. Витискаємо лайм. Ще написано оцет, але не хочу я сюди додавати оцет. Хіба що трішечки бальзамічного. Так і бути, побризкаю бальзамічним оцтом. Панове, залишається зовсім нічого. Перемішати і покуштувати.
Просто таки калейдоскоп. А запах... Ну що, друзі, ось він. Герой дня, салат із манго, помело, ну і решту інгредієнтів. Помело притушує солодкість манго. Солона, не солона, солодка, не солодка. Коротше, це абсолютно якийсь для мене новий смак. Покуштуйте, і ви зрозумієте, що піст – це привід задуматися і про душу, і про різноманітність наших кулінарних вподобань. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, ставте лайки, вподобайки, а може і дизлайки. І напишіть мені щось хороше. А я вам відповім. До зустрічі. І дзвіночок натисніть.